На Черкащині стартували національні змагання з автомобільного слалому. Вони присвячені 60-річчю створення Черкаської області. Перший етап змагань відбувся в обласному центрі. Він зібрав 25 учасників із Черкас та області, а також Києва та Кременчука.
Загалом організатори змагань запланували 8 етапів у семи містах Черкащини. Крім обласного центру, учасники протягом півроку змагатимуться у Смілі, Чигирині, Каневі, Золотоноші, Корсуні-Шевченківському та Умані. Фінальний етап відбудеться в листопаді у Черкасах.
Соревнования для любителей, на котором могут принимать участие как и профессионалы, так и любители. Вот, по скоростному маневрированию, по фигурному, так называемому, вождению. Поэтому доступный вид спорта, достаточно массовый, поэтому ну, выбор пал именно на эту дисциплину.
У підсумку перемогу на першому етапі національних змагань здобули на авто з переднім приводом Максим Салабай, із заднім приводом Максим Синиченко і з повним приводом Владислав Горбенко. А в жіночому заліку перемогла Яна Гриценко. Загалом самі змагання у Черкасах пройшли на високому рівні.
Начиная с 2010 года, это ралли организовал Андрюша Еременко. Это проводит массовые соревнования 2010, 11, 12, 13. То есть на таких людях держится Черкащина и Украина, можно так сказать.
Другий етап національних змагань з автослалому відбудеться 19 травня у Смілі. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.